Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні декілька слів з приводу лаванди. Досить часто мені задають питання, чи потрібно утеплювати лаванду на зиму, якщо потрібно, то як, чим і так далі. Дивіться, одразу скажу за себе. Я лаванду на зиму не утеплюю, лише підв'язую. Підв'язую і обв'язую ось таким звичайним шпагатом. Але є варіанти і по утепленню лаванди. Утеплювати ми будемо, друзі, звичайним агроволокном. Так? Хтось це робить в слой, хтось в два. Але один раз, до речі, зразу скажу, не рекомендую ніякої плівки. Плівка — це пар, ну, коротше, буде кінець вашій лаванді. Плівка ні. Агроволокно, інший якийсь дихаючий матеріал. З приводу форми утеплення, да? Тут у мене перед вами, як бачите, я ще не встиг, випав сніг, хоча не мав бути по прогнозам. І я збирався ще тут, це в мене лаванда двохрічка. Хто дивиться мій канал, слідкує за моїми відео, знаєте, що я лаванду черенкую сам. Це дуже легко, дивіться мої відео. І я збирався їх підв'язати, я потім покажу як. Але, коль така ситуація, розкажу, друзі, як інші роблять утеплення. Як бачите, перший варіант — це у нас ось ящик. Тобто ви просто підстригаєте трішки лаванду, але важливі моменти. По-перше, ще до цього потрібно розчистити приствольний круг лаванди, очистити його від бур'янів, трішки сполоти його, скажімо так, щоб він дихав, і прикрити його, примульчувати сантиметрів 7-10 або іглицею, або сухим торфом, або землею звичайною, да, сухою. Но тільки не листям. Листям воно пресується, пріє, і коріння може просто загинути. А якщо загине коріння, то загине і ваша рослина в цілому. Тому очистили, примульчували, підстригли. Стрижуть, коли вона відцвітає в кінці літа, ну вересень, середина вересня. Але я ніколи багато на зиму не стрижу. Залишаю сантиметрів 15-17 ось, самого кущика. Підстригли, уже безпосередньо десь там кінець жовтня ви її зв'язуєте все одно, так? І накриваєте ось так от ящиком. Ящик ви можете накрити агроволокном. Як правило, хоч одну сторону цього ящичка я залишу відкритою, щоб був доступ повітря нормальний і так далі. Можете не накривати агроволокном. Знаєте, інший варіант — це ось такі полудуги. Робляться вони дуже просто. Це звичайна труба пластикова, да? Нарізається на необхідний вам розмір, і в неї вставляється ось такий прут желізний, тонкий. І все, дуги готові. Дуги розставили, Накрили ось так от агроволокном, але бока я ніколи не закриваю. Або якщо закриваю, то тільки один бік, знову ж таки для того, щоб була циркуляція повітря. І третій спосіб, це ось стоїть у нас такий, бачите, залізний прут. Ви зв'язуєте кущик, обв'язуєте, наче як ми робили з ялівцями, і потім цей обв'яз підв'язуєте до цього прута. Все. Можете його огорнути агроволокном, можете не огортати. Але повторюсь, я свою лаванду, в принципі, ніколи не утеплюю жодним матеріалом, лише проводжу ті роботи, що я вам сказав. Це очистка приствольного кругу, це мульчування, в мене сухий торф, і обв'яз ниткою навколо кущика. Все.
Ось так обв'язую я. Тут у мене вже, правда, трохи снігу насипало, що мог, то вигріб. Але обв'яз такий. І потім цей кущик я ще підв'язую до стального прута або, не знаю, якоїсь рейки, все, що у вас є під рукою. Місія яка у нас, друзі? Щоб сніг або ожеледиця, коли мерзла вода, щоб цей кущ просто не розвалило. Тому що якщо у нас цей кущ розвалить, то все, приїхали. Буває таке, коли мені було лінь, я не обв'язував кущики, їх розламувало, причому в прямому смислі цього слова. Частина куща просто відламувалася, і кущ уже, як ви розумієте, він деформований, не такий красивий, як має бути. Тому обв'яз має бути обов'язково. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайки, підписуйтеся на канал, друзі, і діліться своїми секретами, порадами в коментарях. Всім гарного дня!